Навіть з таким невибагливим овочем, як буряк, може статися неприємність. Раннє пожовтіння бадилля призведе до формування дрібних коренеплодів і розчарування під час збирання. Знання причин, що призводять до проблеми, допоможе її уникнути. Недолік вологи. Якщо у буряка спостерігається раннє пожовтіння бадилля, уважно вивчіть листя, коренеплід, зверніть увагу на погоду і стан ґрунту. Часто причиною пожовтіння листя буряка є недостатній полив, якщо на вулиці занадто жарко, а рослина при цьому зволожують менше 2-3 разів на тиждень. Листя овоча будуть виглядати млявими і швидко почнуть жовтіти. У спекотні дні зволоження буряка проводити тільки теплою водою в ранковий або вечірній час. Занадто яскраве сонце. Ще однією причиною неприємного явища може стати занадто яскраве сонце, внаслідок чого листя в'яне і жовтіє. Якщо грядка з буряком розташована на сонячному місці, то в полуденний період рослини слід злегка притіняти. Ця причина пожовтіння листя буряка найчастіше є проблемою південних регіонів. Нестача харчування виявляється, при всій своїй невибагливості буряк дуже вимоглива до поживних речовин, нітроген. Якщо в початковий період розвитку, супроводжуваний посиленим зростанням вегетативної маси, овоч буде відчувати нестачу азоту, то це проявиться в подрібненні і пожовтіння бадилля. Пожовтіння почнеться з прожилок, а потім захопить весь лист. Щоб цього уникнути, відразу ж після проріджування бурякової грядки підгодуйте рослина розчином рідкого коров'яку 1-1-0 або настоєм пташиного посліду 1-1-5, або використовуйте суміш мінеральних добрив по 15 суперфосфату, аміачної селітри і сірчанокислого калію на 15 води. Цієї кількості вистачить на 5 м2. Наступні після азотної підгодівлі повинні включати тільки фосфорно-калійні добрива. Залізо, крім азоту, буряк потребує заліза, нестача цього елемента викликає хлороз листя. Щоб якомога швидше усунути недолік заліза в тканинах рослини, потрібно оприскати бадилля буряка залізним купоросом. 10 г речовини на 10 води, магній. Листя без магнію стають хлоротичними, жовто-червоними, як ніби підгоріли. Робочий розчин для позакореневої обробки складається з 15 сульфату магнію і 10 води, марганець. Недолік цієї речовини проявляється пожовтінням межгілкового простору. Потім пожовклі ділянки відмирають. Щоб заповнити дефіцит, потрібно внести в ґрунт від 5 до 10 сірчанокислого марганцю на 1-2 або оприскати буряк розчином з 2-5 того ж препарату на 1 води. Щоб уникнути нестачі необхідних елементів, перед посівом насіння слід підвищити поживність ґрунту, внісши органіку або мінеральні добрива під перекопування.
Під час росту буряк підгодовують настоєм коров'яку золою. Агрономи радять при вирощуванні культури використовувати комплексне добриво бордо, що містить мікроелементи в доступній для рослин формі. Висока кислотність ґрунту. Занадто кислий ґрунт з показниками р нижче 6 порушує засвоєння поживних речовин, в тому числі і азоту. Кислотність ґрунту легко визначити за допомогою лакмусового індикаторного паперу. Крім того, придивіться до бур'янів, на кислих ґрунтах будуть рости кінський щавель, подорожник, польовий хвощ, верес, осока. Щоб розкислити ґрунт, потрібно внести вапно-пушонку або доломітове борошно. Норма визначається в залежності від типу ґрунту і ступеня кислотності. Таблиця норма внесення вапна в ґрунт. Тип ґрунту, норми внесення. ГМ2, МДО 4, 54, 6, 5, 5, 1, 5, 55, 6, 6, 6, 1, 6, 5, песчани 3, 8, 0, 550 тисяч 250 340 тисяч 200 і менше. Не потрібно вносити, не потрібно вносити супіщені 400, 650 тисяч 260 350 тисяч 230 і менше. Не потрібно вносити, не потрібно вносити легкосуглинисте 530, 950 тисяч 410, 550 тисяч 340, 400 тисяч 250, 300 не потрібно вносити середньосуглинистий 580, 1 мільйон 150 тисяч 460, 660 тисяч 340, 470 тисяч 250, 300 не потрібно вносити важкосуглинистий 730, 1 мільйон 350 тисяч 560, 800 тисяч 440, 520 тисяч 290, 410 тисяч 250 і менше. Глинисті 830, 1 мільйон 650 тисяч 610, 820 тисяч 490, 550 тисяч 340, 450 тисяч 300 і менше хвороби. Пожовтіння листя може вказувати на можливі захворювання, особливо коли зміна кольору супроводжується іншими симптомами – плямистістю, скручуванням листової пластини і всиханням. Іржа на листках буряка з'являються жовтуваті плями і округлі невеликі від 2 до 6 мм точки іржавого кольору. На нижньому боці пластини формуються опуклі ділянки світло-коричневого кольору, в яких дозрівають спори грибка. Для боротьби з грибком використовують такі препарати: 1. І розчин бордоської рідини, якщо хвороба тільки проявилася, 3. Ю суспензію 9,0 хлорокиси міді, абакус ультра, цинеп. Альтернаріоз – хвороба проявляється на старих нижніх листках буряка, на них спочатку утворюються жовті плями, які незабаром коричневіють, потім уражені ділянки темніють і покриваються чорним нальотом спор.
Якщо погода суха і спекотна, листя швидко скручуються, хвора тканина відмирає. Для лікування хвороби існує кілька препаратів: розчин мідного купоросу 20 г на 10 л води 20 г мильної стружки при перших симптомах, Абігапік, Браво Квадріс, Ридоміл Голдмц. Жовтяниця. Виявляється вірусна хвороба спочатку на кінчиках молодого листя, вони змінюють забарвлення, світлішають і жовтіють, потім відмирають прожилки, а слідом за цим лист стає щільним і крихким, на старих листках можуть утворюватися червоно-бурі плями. На жаль, лікування від цієї хвороби не існує. Уражену рослину потрібно негайно викопати і знищити. Шкідник. Пожовтіння листя можуть спровокувати шкідники, бурякова попелиця, численна колонія розташовується на внутрішній стороні листа, активне висмоктування життєвих соків рослини призводить до пожовтіння і в'янення листя. Для боротьби з попелиць потрібно залучити на грядку сонечок або златоглазок звичайних. Для залучення сонечок потрібно висаджувати улюблені ними рослини, зонтичні культури, наприклад, кріп, вуркун, кульбаба, гречку, деревій. Використовувати феромонні приманки, не використовувати інсектициди, які знищують шкідливих, а заодно і корисних комах, наприклад, актелік, облаштовувати будиночки для перезимівлі, їх можна купити або виготовити самому. Златоглазку можна залучити ранньоквітучими чагарниками, так як комасі після зимівлі потрібна велика кількість пилку. Бурякова мінуюча муха. Пожовтіння бадилля викликає не сама муха, а її личинки. Вилуплюючись на світло, вони починають активно харчуватися м'якоттю листа, вигризаючи в ньому ямки. В результаті цього утворюються некротичні ділянки, які обсипаються. Лист жовтіє, всихає і відмирає. Крім перерахованих шкідників, пожовтіння бадилля можуть викликати такі комахи: бурякова блішка, бурякова щитоноска, бурякова крихта, які ще комахи загрожують буряку. Фотогалерея. Бурякова блішка завдає найбільшої шкоди молодим рослинам. Личинки бурякової щитівки в південних регіонах здатні розвиватися в двох поколіннях і завдавати врожаю буряка величезної шкоди. Бурякова крихта прогризає в підземній частині сходам буряка поглиблення, що і призводить до пожовтіння листя. Щоб позбавити буряк від шкідливих комах, застосовують різні хімічні препарати карбофос, борей, неопрейк. Щоб у буряка не жовтіли листя, потрібно всього лише дотримуватися нехитрих правил догляду, вчасно поливати і підгодовувати рослина, але не забувайте також про профілактику хвороб і шкідників.